Вітаю, давайте подивимось, яка ви в його очах, якою він вас бачить. Думайте про того чоловіка, ту людину, яку хочете зараз так подивитися, дізнатися інформацію. Що нам скажуть карти? Я дивлюся сигніфікацію його, а ви вже розумієте, про вас це чи ні. Він емоційний, знає собі ціну, любить себе дуже сильно, може бути за велике его, тобто хоче, щоб було по його. Але, але ще настільки людина може бути ізобільна, що і давати вам може дуже стільки, що потім хочеться ще, так? Тобто дає і трошечки не додає, і хочеться ще. Це ми про нього зараз. Що нам ще карти покажуть? Король Пентаклів, сам він і вийшов, знає, що до чого, так, може робити чи володіти якимось бізнесом невеличким, може і величким. Ось, знає, як заробляти, знає, як будувати. Може, навіть для когось тут і програється так, що він працює в будівництві чи в садоводстві, є тут такі задатки, так, але можуть грошики притримувати, тобто заробляти багатенько, а казати, що трошечки не вистачає, є в нього і таке. Добре, дивимось, яка ви в його очах. Що нам покажуть карти? П'ятірочка жезлів. Ну, дама тут така грає чоловіками. Тобто він зараз, ну ми зараз зчитуємо, так? Розуміє, що ви можете і маніпулювати іноді на свою користь. Це ви в його очах така, це не значить, що ви така, тобто він вас так сприймає, так? Що ви можете навіть і в рукаві за кишенею тримати якісь секретні штуки, які будете примінювати до нього, щоб він робив так, як ви хочете. Так? Що у вас може навіть бути не один він, а ще декілька ухажорів, залицяльників, які можуть вам пропонувати якісь цікаві речі, а ви просто можете в будь-який момент вибрати собі, хто вам більше підійде, наприклад. І, знаєте, йде така інформація, що він вважає, що ви не зовсім вмієте розібратися в собі, що вам хочеться то те, то інше. Сьогодні вам хочеться чай, завтра каву, сьогодні того, завтра сього. Він так вас зараз бачить. Що ще він нам розкаже, якою він вас бачить? Давайте дивитися.
Але при цьому, при всьому, він розуміє, що ви жінка войовнича, і ви свого не відпустите. Ви можете видрати серце в чоловіка, з'їсти його на сніданок і піти далі, якщо вас образили. Розумієте, тут така карта, яка каже, що ви прожили якусь свою війну і нелегку. Чи за чоловіка боролися, чи за своє щастя, чи вас якось там предавали, ще щось робили таке несправедливе з вами. І ви зараз е, настільки стали сильною, що вас вже нічого не торкне, так? Він вас такою теж бачить. І якщо на вашому шляху хтось стане, на вашому шляху до щастя, то е, ви просто здерете три шкури з цієї людини і не пожалкуєте ні про що. Але при цьому, при всьому він вас бачить сімейною, він вас бачить веселою, що ви любите і прекрасні свята, і будете святкувати з родиною, наприклад, так? Бачить, що ви любите насолоджуватись життям і хотіли би нормальної сім'ї, хотіли б у вас нормальні цінності по життю, так? Ви хотіли би просто спокійно жити, щоб ви нікого не чіпали, і вас ніхто не чіпав, спокійно зі своєю людиною, зі своїй домівці, так? Нічого чужого вам не треба і нічого чужого свого ви не хочете теж віддавати. Якою ще вас бачить? Дуже такою чуттєвою, дуже ви настільки можете окутати людину почуттями, що це не забувається. Так, настільки емоції, коли ви в ресурсі, ви можете просто зірочки з небес дістати і заколисати. Так? І це каже про те, що ну, ви незабутня, тобто він вас бачить такою жінкою емоційною. Дійсно, можуть бути у вас і негативні емоції, ви можете десь спилити, сказати щось не так, але це коли ви вже вас дістали повністю. Але тут зараз, дивіться, ще він розуміє, що ви можете грати на почуттях. Дівчина грає на серці, так? Тобто ви можете на такі струни нажимати душі та серця, що просто не можна пройти мимо чи забути про це. Ви можете, коли вам треба, надавити на ті міста такі, де людина може навіть не очікувати. Але ви це робите не зі зла, ви це робите із стану любові. Тобто ви, навіть якщо розумієте, що людина з вами якось не так себе веде, не по справедливості, так, чи ще щось, ви можете трошечки-трошечки сказати, десь маніпульнути, десь там щось піддавити і направити людину в правильний шлях, в правильне русло. Це теж дає трансформацію людям, це теж їх змінює. Якою ще вас бачить він?
Ой, хочеться сказати, великою, з великою душею, знаєте, не в плані фізичному, не ображайтесь, мої любі, це не каміння, якийсь чийсь огород, я не про це, не про фізику, я про велику душу, я про велике серце. Тобто він розуміє, що ви людина з великої букви, з великим серцем, ніколи не залишите своїх у біді, навіть якщо з вами погано щось було таке, ви все одно допоможете, все одно будете йти до кінця. Але ще ця карта може казати, що він розуміє, що ви, наприклад, на відстані для тих, хто зараз не разом живе чи не в одному місці, так. І ще може казати про вашу любов до, до цих путешествій, так, скажімо, забула українською, пробачте. Ось, до подорожів, ось так. От, і може він це теж розуміти, що ви любите цей світ. Навіть так, любов до світу теж вас це може програтися, бо тут жінка, вона тримає декілька світів, вона не просто одна світ, вона ще є декілька світів. Тобто ви в себе можете вмістити весь цей світ і любов до цього світу, що ще. А також, що ви працьовита. Дійсно, що ви працьовита, ви вмієте заробляти, якщо хочете, якщо вам треба, ви ніколи не будете на шиї ні у кого сидіти. Так, і це теж такий вам великий бонус, тобто ви можете і сама все зробити. І що ви дуже-дуже дієва особа. Дивіться, іноді навіть ви ну, дуже сильно впадаєте в чоловічі енергії, такі, які можуть його лякати, можуть заважати вам, так? Тобто відлякувати трошки чоловіків, бо чоловіки притягуються на манку жіночу енергію, м'яку таку. Ну, іноді ви настільки вас пре вперед, що ви як той вогонь, так, ви несетесь, я отут зараз все ми поробимо, ми все зробимо, егегей, давайте тримайтеся за мене, я все порішаю. Таке вас може теж просліджуватись. І це трошечки тут така чоловічий, це у нас король жезлів, чоловіча карта. Але ще ця карта може казати, в нас же карт багато значень, так, що ви можете бути окутані чоловічим, так, вніманням чоловічим. І це теж йому не дуже до вподоби, тому що він розуміє, що ви жінка така чарівна, і чоловіки на вас звертають увагу і хочуть теж до вас якийсь інтерес проявити, може і проявляють, теж це може бути. А ще вважаю, що ви фортова. Але дивіться, тут карта такі значення має. Фортуна – це не завжди про фарт.
Дуже часто це про те, що ви можете бути як білка в колесі, тобто у вас може бути постійний день сурка. Багато якихось справ, робота, діти, дом, тобто ви постійно щось робите, кудись біжите, крутите ту енергію свою, кудись направляєте своїх справ, купа-купа. Навіть якщо ви вдома сидите, теж у вас купа справ, там помила, те зробила, в магазин сходила, там, якщо ви на роботі постійно, те ж саме, якщо у вас якісь проекти, якісь починання. Тобто ви постійно ці, все у вас крутиться, вертиться, розумієте, але ви все робите, з, у вас часу на все вистачає. Але ви не забувайте собі давати відпочинок. Добре? Тому що відпочинок, він теж дуже важливий. І коли ми не відпочиваємо, ви просто потім можете, ну, психонути і все. Тобто це, ну, вам не потрібно. Тому такою бачить вас дзигою, так, яка завжди має щось робити, але й розуміє, що за це те, що ви така старанна, так, людина, то ви за це отримуєте від вищих сил, від Всесвіту теж по заслугам. Тобто добре, так, за ваші всі труди йде добрий такий е- результат. Що ще, давайте останню карту подивимось. Що ви мрійлива і дивитесь зараз в нове майбутнє, в своє нове майбутнє, що знов, дивіться, тут дівчина тримає світ у руках, так, і він розуміє, що ви можете любі кордони, любі перепони, любі гори подолати в цьому житті і йти далі на пролом, якщо вам треба, але ніколи не по головах, а через стан, коли ви нікому не будете шкодити, а робити собі добре. Ось це дуже важливо. І вас не лякає вже нічого. Темрява не лякає, не лякає ніякі страхи, які були у вас в минулому, так? Що ви багато пережили. І йдете уперед. Ви вже готові піти в своє нове майбутнє. Для когось може так програтися, що він вас бачить такою, що ви можете навіть і від нього піти. Що ось ваша домівка, якщо ви, наприклад, разом, так? І дуже людина боїться, що ви можете чухнути туди, взяти свою всю любов, всі емоції, бо тут планета з водою, вода – це завжди в нас емоції, кохання, і піти у своє туди далеке майбутнє, де вам сяють зорі, а зорі – це завжди про наші мрії. Тобто десь ваші мрії там блукають, і ви хочете вже їх вже так зробити їх вже реальністю. Дуже цікавий розклад, мені дуже подобається. Я хочу вам показати дно колоди. Це він сам у нас показався, той чоловік, про якого ви говорили, бо я скільки мішала карти, він був все одно тут. Зараз він в стані відлюдника, так, отшельника. Сидить, хоче рибку зловити, але нічого для цього робити не хоче, бо сам вважає себе рибкою. І тут є два імператора в цій колоді. Цей маніпулятивний. Тобто, дивіться, він тримає людей на тонкому повідку і смикає, хто, куди, коли йому треба. Це він може проявлятися як в робочій сфері, з друзями, з, з якимись людьми, якими він спілкується, так і з вами. Тому дуже фільтруйте базар людини, що він вам каже. У вас є для цього всі ключі, так? Всі, все є для цього, ви вже розумна дівчинка. І розумієте, що треба жити своє життя. Так, цікаво, що думає про вас чоловік, але треба цікавитись собою в першу чергу. Ось так, ну все добре.